Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Прогноз погоди на 2 дні, завтра, 24 та 25 серпня, по всій Україні. Завтра, 24 серпня, в Україні пройде переважно із хмарним небом та в цілому із прохолодною температурою, невеликі дощі завітають у деякі регіони. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на палець вверх, щоб YouTube бачив користь у цьому відео. А також напишіть у коментарях, як ваші справи. 24 серпня – День Незалежності України. Це головне державне свято, яке відзначають щороку на честь ухвалення Акта проголошення незалежності у 1991 році. День символізує відродження української державності, боротьбу за свободу та є національним святом, яке об'єднує українців у всьому світі. У 25 серпня в Україні відзначають кілька важливих дат: День шахтаря – професійне свято вуглепромисловості, яке припадає на останню неділю серпня. Вшановується праця тих, хто щодня ризикує в надрах для забезпечення країни енергією та ресурсами. День поцілунку примирення – символічна дата, спрямована на примирення і взаєморозуміння, заклик до завершення конфліктів чи суперечок доброзичливим жестом. Прогноз погоди на неділю 24 серпня. Дощі будуть невеликі, однак все ж подекуди будуть. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Харкові закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ.
Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. До вечора хмари, що панували в небі в Одесі весь день, заберуться геть. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде дощ. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. Небо у Херсоні цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Кримський півострів. Денна температура до 30 градусів, вночі місцями до 17. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Севастополі до самого вечора. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Весь день у Чернігові буде хмарним. Удень і ввечері буде йти сильний дощ. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. Вже вранці небо у Сумах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Увечері йтиме сильний дощ. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. У Житомирі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. У Білій Церкві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. Похмурий ранок у Полтаві заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Вранішній дрібний дощ повинен закінчитися до середини дня, проте ввечері він розпочнеться знову та піде сильніше.
Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. У Кременчуці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Зранку до середини дня йтиме дрібний дощ, ввечері він почнеться знову, проте значно посилиться. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увечері йтиме дрібний дощ. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Черкасах очікуються похмурими. У другій половині дня очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. Ясним небо у Кропивницькому буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. З середини дня і до його кінця йтиме сильний дощ. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 15 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день ітиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Луцьку закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. Ввечері у Львові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері.
Тернопільщина. Денна температура від 24 до 29 градусів і вище, вночі від 17 до 15. До вечора хмари, що панували в небі у Тернополі весь день, заберуться геть. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. Ввечері у Хмельницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. Ввечері погода у Кам'янці-Подільському проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15 подекуди до 12. Ввечері в Івано-Франківську на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. Хмарна погода протримається на Закарпатті увесь день. Дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. Похмура погода буде триматися у Чернівцях не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. У неділю 24 серпня матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У східних регіонах утримується тепла і переважно ясна погода. Вдень температура становитиме від 23 до 30 градусів, уночі знижуватиметься від 19 до 15. Хмари з'являтимуться лише подекуди, але опадів не прогнозується. Загалом тут переважає суха та сонячна осінь. Південь України. На півдні буде спекотніше. Вдень стовпчики термометра коливатимуться від 30 до 35 градусів, уночі знижуватимуться до 23-17. Погода переважно хмарна. У другій половині дня та ввечері у більшості місцевостей можливі дощі, подекуди короткочасні та дрібні, а в окремих районах більш інтенсивні. Північ України.
Північні області залишатимуться прохолоднішими. Вдень температура триматиметься у межах від 22 до 26 градусів, уночі знижуватиметься до 17-14. Прогнозуються хмарні дні з частими і досить сильними дощами, особливо у другій половині дня. Центральна Україна. У центрі температурний фон дещо тепліший, ніж на півночі. Вдень очікується від 23 до 30 градусів, уночі від 20 до 15. Характерною рисою стане нестійка погода. Ранок або день можуть бути ясними, проте до вечора хмари знову повертатимуться. Дощі тут будуть поширеними, місцями сильними, іноді з тривалістю майже до кінця доби. Захід України. У західних регіонах погода різноманітна. Вдень температура коливатиметься від 15-20 градусів у північних районах заходу до 29-30 у південніших. Нічні значення становитимуть від 19 до 11. У більшості районів очікується похмурий день з дощами, які поступово слабшатимуть ближче до вечора. Увечері можливі прояснення, але загалом день залишатиметься дощовим і вологим. Прогноз погоди на понеділок, 25 серпня. Дощі у цей день будуть у кількох областях. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, а вночі від 19 до 17. У Харкові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Уночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. У Луганську ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів.
Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 20. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Ввечері небо, що залишатиметься у Чернігові ясним майже увесь день, затягнеться хмарами, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Київ та область. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 18 до 15. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Києві очікуються похмурими, без опадів. Ясна погода буде триматися у Білій Церкві, впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. У Полтаві зранку та до самого вечора небо буде ясним. Уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Кременчуці буде стояти ясна погода. Уночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів.
Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Ясним небо у Дніпрі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Уночі йтиме сильний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. У Черкасах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 21 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. З самого ранку небо у Львові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 25 градусів і вище, вночі від 17 до 15. Небо, ясне у Тернополі вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 20 градусів, вночі від 19 до 17. Небо у Хмельницькому цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17.
Вранці небо у Кам'янці-Подільському буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 22 градусів, вночі від 15, подекуди до 12. Вдень в Івано-Франківську хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 10 до 15 градусів, вночі від 10 до 7. Перша половина дня на Закарпатті буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Чернівцях буде зберігатися похмура погода, без опадів. У неділю 24 серпня матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. На сході переважатиме тепла погода. Вдень температура коливатиметься від 24 до 30 градусів. Уночі знижуватиметься від 19 до 15. Хмари з'являтимуться лише час від часу, проте в окремих районах можливі нічні дощі. Більша частина дня залишатиметься без опадів з періодами ясного неба. Південь України. Південні регіони залишатимуться найспекотнішими. Вдень температура сягатиме від 31 до 35 градусів, уночі опускатиметься до 23-20. Погода переважно ясна, подекуди з короткочасними хмарами. В окремих місцевостях можливий дрібний дощ у другій половині дня, але загалом опадів буде небагато. Північ України. На півночі температура вдень триматиметься в межах від 22 до 26 градусів, а вночі від 17 до 15. День розпочнеться з ясної погоди, але до вечора небо подекуди вкриється хмарами. В окремих районах очікується дрібний дощ, проте більшість часу буде сухо. Центральна Україна, центральні області характеризуватимуться доволі теплою погодою. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від 27 до 30 градусів. Уночі температура знижуватиметься до 20-15. Ранкові години здебільшого будуть ясними, а у другій половині дня місцями можливе хмарне небо. Подекуди очікуються нічні або короткочасні дощі, але вдень у більшості регіонів опадів не прогнозується. Захід України. На заході погодні умови будуть більш контрастними. Денна температура коливатиметься від 21 до 30 градусів залежно від району, а нічна – від 19 до 12.
Упродовж дня місцями зберігатиметься хмарність, однак опадів майже не очікується. Лише подекуди можливі нетривалі дощі у другій половині дня, проте в основному погода буде сухою та комфортною. Магнітні бурі. 24 серпня в Україні очікується спокійна геомагнітна обстановка. За даними Національного центру прогнозів космічної погоди, індекс KP коливатиметься в межах 2-3, що відповідає стану помірного спокою без бур. Подібні дані підтверджують і науковці з лабораторії сонячної астрономії, наголошуючи, що ймовірність магнітної бурі цього дня вкрай низька – лише 3%. У цілому атмосфера залишатиметься стабільною, лише легкі коливання майже непомітні для людини. 25 серпня ситуація буде такою ж сприятливою. Геомагнітне поле Землі залишатиметься спокійним, індекс триматиметься на низькому рівні 2-3, що означає відсутність навіть слабких магнітних бур. Що це означає для самопочуття? Вплив на здоров'я. Оскільки обидва дні обіцяють спокійний стан магнітосфери, ймовірність погіршення самопочуття у метеочутливих людей буде дуже низькою. Це особливо важливо для тих, хто має серцево-судинні захворювання, схильність до головних болів, безсоння чи перепадів настрою. Рекомендації. Дотримуйтесь режиму сну та відпочинку, спіть не менше 7-8 годин. Уникайте сильних стресів і надмірних фізичних навантажень. Пийте достатньо води, обмежте каву та алкоголь. Віддавайте перевагу легкому харчуванню, овочам, фруктам, нежирному білку. Якщо з'являться симптоми метеочутливості, головний біль, слабкість, перепади тиску, варто спостерігати за станом і за потреби звернутися до лікаря. Висновок. 24 та 25 серпня магнітна активність буде мінімальною, геомагнітне поле стабільним. Це гарний час для подорожей, прогулянок і звичних справ без ризику додаткових навантажень на організм. 24 серпня – День Незалежності України. Це головне державне свято, яке відзначають щороку на честь ухвалення Акта проголошення незалежності у 1991 році. День символізує відродження української державності, боротьбу за свободу та є національним святом, яке об'єднує українців у всьому світі.
У 25 серпня в Україні відзначають кілька важливих дат: День шахтаря – професійне свято вуглепромисловості, яке припадає на останню неділю серпня. Вшановується праця тих, хто щодня ризикує в надрах для забезпечення країни енергією та ресурсами. День поцілунку примирення – символічна дата, спрямована на примирення і взаєморозуміння, заклик до завершення конфліктів чи суперечок доброзичливим жестом. Дякуємо, що провели цей час разом з нами та прослухали детальний прогноз погоди на найближчі 2 дні. Ваш інтерес до нашого каналу – це найбільша мотивація продовжувати робити для вас якісний та цікавий контент. Щиро вдячний кожному з вас за увагу, підтримку та теплі коментарі. Пам'ятайте, кожен ваш лайк, підпис і навіть коротке «дякую» у коментарях – це маленький внесок у розвиток нашої спільноти, який допомагає нам зростати та вдосконалюватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового прогнозу чи цікавого відео. А ще буде чудово, якщо ви поділитеся цим відео з друзями чи рідними, нехай і вони завжди будуть у курсі актуальної погоди. Бажаю вам ясного і чистого неба над головою, сонячного настрою, міцного здоров'я та тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, світлом і гармонією, а будь-які зміни погоди приносять лише користь та радість. До нових зустрічей у наших відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде на вашому боці. Дякуємо вам, що ви з нами.